А вот это рожева речовина, червона екстазі, да?
Екстазі.
Так.
Тарілка у вигляді блюда, на ній мається пластикова карта, поряд з якою мається порошкоподібна речовина білого кольору та купюра номіналом десять доларів США. Я так розумію, ви зберігали це в дезодоранті, так? З речовиною помаранчевого кольору в вигляді таблеток та порошку. В вказаному зіп-пакеті знаходяться один, два, три, чотири пакети з речовиною білого кольору. Це що?
Кокаїн.
Ми ще не все виклали.
П'ятсот вісімдесят три. Та предмет, схожий на корпус гранати Ф один з маркуванням.
Враховуємо грошові кошти. Нікіт, подивись там.
Тобто ми маємо п'ять зіп-пакетів з порошкоподібною речовиною білого кольору меншою вагою та чотири зіп-пакети з порошкоподібною речовиною білого кольору більшою масою.
Где-то чтоб несколько сделай, чтобы полностью было видно.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури та за силовою підтримкою спецпризначенців затримали постачальника та двох збувачів кокаїну у столиці. Ми провели оперативні закупки наркотику у великих розмірах. В ході проведення семи обшуків за місцями мешкання фігурантів та у їхніх автівках ми виявили та вилучили близько двохсот грамів кокаїну, канабіс, Ем Ді Ем ай, псилоцибінові гриби, корпус гранати Еф один та запал до неї та набої. Трьох фігурантів, це мешканці столиці та одесит, було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три, це незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами, та частиною другої статті триста сім, це незаконне зберігання та збут наркотиків Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна. Але після проведення всіх необхідних досліджень можлива перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.